Всім привіт! Я вам зовсім забула сказати, як їх звати. Це Діана та Льоша. І, кстати, я змінила дівчинку. Її звати Злата. Звати Злата. Сьогодні ми йдемо обручатися. Ну, то есть, женитися. Так, я поїхав собі по костюму, і тобі по платтю. І я ж маю з тобою бути. Ну, розмір мого плаття, наприклад. О, ой, <laughs> точно. А доню. Я позвоню зараз сестрі. Так, алло, алло. Можеш, будь ласка, прийти за малою водиці, да? А, добре, тоді жду. Так, вона зараз прийде. Мені почулося, начебто хтось стукав. Може, то вже сестра прийшла? Я побігла. О, привіт! <laughs> Привіт! Ми так давно не бачились, та я дуже рада, що ти прийшла. Ну, звісно, я ж буду дивитися за твоїми дітками. Ну, то й заодно і Златою. <laughs> Ну, ми зараз будемо їхати в ЗАГС, щоб обручитися. Ого. Я така рада. Ура! Наконец-то ти будеш обручена. І ми зможемо поїхати за кордон. Боже, це такі правила, щоб бути обрученим, тільки треба їхати за кордон. Але я люблю свого чоловіка. Ну, звісно, ти його любиш, це ж твій чоловік. Він теж дуже сильно хоче поїхати. Я знаю, я навіть знаю, чого він так хоче поїхати. Стоп. Я щось не зрозуміла. А куди це він має поїхати? Він мені нічого не говорив. Ти що? Так давай я тобі скажу навіть. Він їде туди. Щоб. Ну, блін, давай швидше говори, бо що я вже устала чекати. <laughs> Добре тоді, вам уже потрібно в ЗАГС, а мені треба за твоєю малою сидіти. Злата! Ой, добре, тоді зараз я тобі принесу Злату, або ходімо зі мною і підемо до Злати. Ой. Що сталося? <laughs> Та ну що ж сталося? Боже, вибач мене. Я забула купити продуктів. <laughs> Ну, добре, ми сходимо. Я щас тобі перешлю на карточку. Не треба, я сама куплю. Ні, ти що ж, ти ж нам будеш всім купляти. Це ж моя все-таки хата, і мої мають бути продукти за мої гроші. Мені якось незручно. Ну, я все одно тобі скину. Ой, господі, добре. Їдьте, бо що запізнитеся. Дивіться, яка година. О, уже потрібно їхати. Так, матуся з татусем пішли. Ну що, поїхали по продукти. Я. Да, ми їдемо. Ну все, поїхали.